Всіх вітаю! Сьогодні обговоримо, як зрозуміти, який найвищий рівень цитування журналів в вашій науковій галузі, щоб обрати найкращий журнал для публікації вашої роботи. З вами команда Publ.Advance. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, робіть репости, це для нас буде дуже приємно. І так, що нам зробити для того, щоб перевірити показник цитованості для журнала в нашій науковій галузі? Спочатку нам треба перейти в базу даних Scopus, гуглимо її в пошуковій комірці, вводимо Scopus, переходимо, і нам треба перейти по вкладинці View Journal Rankings. Переходимо. Це база даних Scopus, всі журнали тут, які входять або входили в базу даних Scopus. І тут ми можемо фільтрувати по різних напрямках. Нам потрібна Subject Area, тобто наша наукова галузь. Обирайте свою наукову галузь тільки англійською мовою. Я оберу Medicine. І тут ви бачите великий вибір. Тут є окремі підпункти Health Professions або просто Medicine. Ви можете обрати кардіологію, біохімію або обрати просто всю галузь, щоб подивитися на всі журнали, які дасть пошук. Переходимо. Ось результат пошуку, і на що ми звертаємо увагу? На ось цей показник CiteScore. Цей показник, він розраховується кількість опублікованих статей до кількості цитувань на ці статті. Ми можемо тут відфільтрувати від найменшого до найбільшого і навпаки. Нажимаємо. Тут у нас показуються найменші, але тут в першу чергу показані виключені журнали з бази даних Scopus. Нам потрібен найбільший показник, повертаємося назад і бачимо ось цей журнал 642. І далі вже пішли набагато менші показники. Але я хочу вас застерігти, щоб ви не обирали журнал з найвищим оцим показником, тому що зазвичай ці журнали дуже популярні і в них дуже високі вимоги до статей, які подаються в їх журнал. Тому ми вам рекомендуємо аналізувати журнал, аналізувати його тематику і аналізувати статті, які опубліковані в архівах журналу. І якщо ви впевнені, що рівень досліджень співпадає з вашим рівнем досліджень, тоді подавайте свою статтю в цей журнал. А якщо ні, просто не марнуйте свій час, тому що у вас тільки оформлення може зайняти місяць в цей журнал, а ви потім через декілька днів отримаєте типову відмову і потім знову будете шукати журнал, і це у вас може зайняти дуже багато часу. Тому заощаджуйте свій час, звертайтесь до наших фахівців за підбором журналу. Ми допоможемо з цим, щоб підібрати вам і високоцитований журнал, і який буде підходити по рівню вашого дослідження. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости. Ми будемо раді відповісти на ваші коментарі. І до нових зустрічей!